Так, хочу вам дещо показати. Дивіться, ось такий він в мене був не перетягнутий. Бачите кермо? Я його зачухав наждачкою, шкуркою, щоб адгезія була краще. І ось у мене ця сторона вже перетягнута в шкіру повністю. Ось такий стичок у мене вийшов. Бачите, шкіра майже в малюнок совпадає. Всередині ще не прошивав. Ось тут буде е, йти строчка. Ось. Як виглядає тут. Е, ще гелєва ручка ще не постирав. Стик тут і тут. Так само піде строчка сюди і вниз сюди. На цьому кермі так само. Бачите? Строчка йде раз і два. Ну, тут, тут один цільний кусок, а у мене з двох. Так, як вам так показати? По, по, давай. О. Ну, я думаю, що прям підібрав майже те, що треба. І відрізнятись майже не буде. Покажу потім повний результат, як зроблю.